Все-таки мають вищі шанси на перемогу. Та й загалом минулого вікенду SYNDICATE зумів перемогти колектив Аванті з рахунком три два. Це була вольова перемога. А тим часом SYNDICATE забиває перший гол у цій зустрічі. двадцять сьомий Андрій Заболотний, двадцять п'ятий Олександр Клімашевський, третій номер Владислав Колосов, автор першого голу в цьому матчі. Номер сьомий Руслан Косаренко, дванадцятий Станіслав Лашков, двадцятий Костянтин Мітленко. Тим часом другий гол забиває SYNDICATE. Граючий тренер колективу Дмитро Мальцев. Так, ми згадали про попередні матчі кожної з команд. Згадали про вольову перемогу SYNDICATE над Аванті з рахунком три два. Зараз, до речі, Азhi-Дахака Sky. Один гол вдається відіграти. На п'ятій хвилині забиває Андрій Мірошниченко. Дев'ятий номер у складі жовто-чорних. Якщо згадувати два попередні розіграші дивізіону Урбан, гол Андрія Мірошниченка продемонстрував, що Азhi-Дахака Sky просто так здаватися не буде. Лашков, Лашков забиває третій для SYNDICATE і знову перевага в два м'ячі для номінальних господарів. Ілюк асистує своєму партнеру. Підсумковий результат чотири два на користь Favbet Team. Ось так на мажорній ноті Favbet завершує нинішній сезон. Так, SYNDICATE теж воліє на мажорній ноті це зробити, і команда робить ще один крок до перемоги в останньому матчі.
Піднялася на одноосібну першу сходинку після сьогоднішньої перемоги в режимі Online, але конкуренти ще повинні зіграти по два-три матчі. Торохов рятує свою команду і зараз небезпечний момент. Два в один вихід. Андрусяк на Мірошниченка, той повертає Андрусяк! Як же він не забиває! Але забити не вдалося, скоротити відставання в рахунку не вдалося. І у підсумку перший тайм у нас завершується з рахунком чотири один на користь SYNDICATE. Нікітов. Нікітов пробиває на місці Торохов. Зараз ще один шанс і другий сейв. Ось такі п'ять матчів ще будуть зіграні сьогодні в рамках Ліги Урбан А. Ще один момент. Косаренко пробивав, Торохов рятував і м'яч в воротах опиняється. Особливо в другій половині сезону в Азhi-Дахака Sky не було стільки шансів. За всю другу половину сумарно команда не створила стільки моментів, як сьогодні. Колосов. Простріл на дальню. Лашков. Лашков не забиває, але ще одна спроба є у Лашкова і така тенденція зберігається у нашому матчі. Ну а також сьогодні зберігається тенденція, що команди Вже третє за сьогодні в Азі-Дахака Sky. Але атака триває. Мальцев. Андрусяк. Андрусяк не обігрує суперника, а він на позиції останнього захисника фактично перебував. Спробував начебто закинути м'яч за комірець Торохову. Але в ворота не влучив Михальчук. Зараз Джапарідзе! Ще один гол забиває Азі-Дахака Sky. Тому він трішечки свіжіший за своїх партнерів і досить активно себе пропонує в атаці. Ну а зараз ще один гол. В дивізіоні Урбан А наступними на це поле вийдуть Авангард Київ та Аванті. А Клімашевський забиває ще один гол. Так, запізно почали реалізовувати свої моменти. Жовто-чорні, вони й до того створювали вдосталь шансів, але ніяк не вдавалося забити. Зараз останні секунди, удар, Торохов на місці. Отже, сирена фіксує підсумковий результат вісім чотири на користь Syndicate.